Не було. Я знаю, що ми було з будки прибіжимо на Піщанське, там жила тетя Катя, це татина сестра. І в неї була сестричка Нюся. І ми було зберемося, там 24 хатки було. І ми зберемося там ті ж діти в тому селі. І ходимо попід хатами, хрестуємо. Крашанки давали, таке з тіста пекли горобчики, птички такі всякі. І ото давали нам. Оці бублики пекли самі люди. І нам давали.
А що ви співали, як заходили в хату?
Нічого, ми казали: "Христос воскрес".
І все?
Можна хрестувати, питаємо, як прийдемо до хати, питаємо, можна хрестувати? Хрестуйте, Христос воскрес. Це три рази треба так сказати. Ну, тоді ж виносять.
Гостинці.
А вже як старіша я стала, то ми було приходимо до вікна. Ну, як це щедрівка там чи що, то ми було співаємо.